Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – задачі, обчислення в межах десяти. Всі почули ви дзвінок. Він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався. Зараз сядуть лиш дівчатка, а за ними і хлоп'ятка. Давайте розпочнемо наш урок математики з лічби в порядку зростання від одного до десяти та порахуємо зорі на небі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре. А зараз, дітки, ми з вами спробуємо розв'язати приклади, які запропонували нам ракети. На кожній ракеті, яка буде з'являтися на екрані, буде розташовано вираз. Нам необхідно його обчислити і дізнатися відповідь. сім додати один дорівнює вісім. п'ять мінус один дорівнює чотири. чотири додати два буде шість. Сума чисел три і три дорівнює шість. Різниця чисел вісім і один буде сім. Від чотирьох віднімаємо чотири, отримаємо нуль. До восьми додаємо один, буде дев'ять. Від семи відняти два дорівнює п'ять. Від шести відняти чотири дорівнює два. Дуже добре, молодці. А зараз, дітки, підготуйте, будь ласка, тоненький зошит в клітинку та простий олівець. І ми з вами напишемо математичний диктант. В математичному диктанті шість завдань. Кожне завдання ви можете писати з нового рядочка, якщо у вас є місце, або у рядок, тільки після кожного завдання відступаєте деяке місце. Перше завдання. Запиши, яке число має сусідів шість та вісім. Тобто потрібно записати число, яке стоїть між числами шість і вісім. Завдання два. Запиши, яке число передує чотирьом, тобто те, яке стоїть попереду чотирьох. Третє завдання. Запиши, яке наступне число за числом дев'ять.
Четверте завдання. Обчисліть суму чисел шість та нуль. Можете записати вираз і обчислити, а можете записати лише відповідь. Перший вираз шість та нуль. Сума чисел цих. А тепер, дітки, обчисліть суму чисел сім та один. Це буде другий вираз. Завдання п'яте. Доповніть речення. дев'ять – це сім та... Яке ще число потрібно поставити біля семи, щоб воно в сумі давало дев'ять? І останнє шосте завдання. Який перший доданок у виразі п'ять додати три дорівнює вісім? Запишіть тільки перший доданок. А зараз, дітки, давайте перевіримо з вами відповіді, які у вас мають бути записані в зошиті. Перше завдання – сім, друге завдання – три, третє завдання – число десять. В четвертому завданні має бути два числа шість і вісім, або два вирази із такою відповіддю. У п'ятому завданні число два і у шостому завданні число п'ять. Якщо у вас все правильно, дітки, ви великі молодці, поставте біля кожної правильної відповіді галочку або плюсик. Якщо ви побачили якусь помилку, не засмучуйтесь, просто закресліть неправильну відповідь, а поряд напишіть правильно. Зараз, дітки, я вам викладу на парту чотири трикутнички, а ви уважно подивіться на них. Під ними покладу стільки ж квадратиків. Дітки, а скільки це треба покласти квадратиків, якщо стільки ж? Так, звичайно, чотири. Порівняйте, будь ласка, два числа. чотири трикутнички і чотири квадратики. Ця кількість чисел однакова, так? Ці дві, ці два числа однакові, тобто кількість геометричних фігур однакова. Зараз я додам до квадратиків ще один. Скажіть, тепер квадратиків стільки ж, скільки трикутничків? Ні, звичайно. Тепер квадратиків більше чи менше? Більше, правильно. Про кількість квадратиків можемо сказати, що їх стільки ж і ще один, або стільки ж плюс один. Тобто їх було чотири так само, як і трикутничків, але і ще один до них додали. Позначаю кількість фігур числами чотири і п'ять. І порівнюю, діти, число чотири більше за п'ять, менше за п'ять чи дорівнює?
Звичайно, менше. Який я знак ставлю? Менше, правильно, тому що четвірочка, вона на один менша за п'ятірочку. Тобто, дивіться, у нас може бути слова, зустрічатися в задачі слова стільки ж. Слово стільки ж означає таку саму кількість предметів. Або, дітки, ми будемо тепер зустрічати інші слова стільки ж і ще один, або стільки ж і плюс один. Тобто це до тієї кількості, яку мали на увазі, треба додати ще один. Сьогодні на уроці ми будемо розв'язувати задачі на збільшення на кілька одиниць і порівнювати вирази із числом. Погляньте, будь ласка, на екран. На першому малюночку ми бачимо, що за геометричні фігури? Трикутнички. Скільки їх, діти? П'ять. На другому малюнку які геометричні фігури ми бачимо? Квадратики. Скільки їх? П'ять. Тобто стільки ж, так? Коли дітки говорять стільки ж, це мається на увазі таке саме число. Добре. п'ять дорівнює п'ять. Правильно. Тепер подивіться наступний малюночок. Що ми бачимо на екрані? Кружечки. Скільки їх, діти? п'ять. Дуже добре. На наступному малюночку ми бачимо які геометричні фігури? Ромбики. Скільки їх, діти? шість. Тобто шість можна назвати по-іншому. Стільки ж і ще один. Так? Тобто стільки ж це п'ять, і ще один, тобто до п'яти додаємо один, у нас виходить шість. І тут, дітки, п'ять буде менше, ніж шість, правильно? Тому що стільки ж і ще один, це ми попереднє число збільшуємо на одиничку. Погляньте, будь ласка, наступний малюночок, що ми бачимо на екрані. Циліндри, скільки їх? п'ять. Дуже добре. А на цьому малюночку що ми бачимо? Ми бачимо куби. Дітки, а скільки кубів? Чотири. Чотири можна іншими словами сказати стільки ж, але без одного. Тобто, що це значить? Що ми попереднє число п'ять зменшили на один. Стільки ж, але без одного. Це потрібно від п'яти відняти одиничку. Ми бачимо, що буде чотири. В цьому випадку число п'ять буде менше за четвірочку, тому що ми число п'ять в наступному малюночку зменшили на один.
Давайте спробуємо з вами розв'язати задачку першу на сторінці п'ятдесят сім нашого підручничка і закріпити поняття на один більше. Порівняй умови задач. У нас з вами, дітки, дві задачі. Ми маємо уважно прослухати першу задачу і обчислити, а потім другу задачу і також обчислити. І сказати, що в них різного. Що означає на один більше. І розглянь розв'язання. Подивіться, перша задача. В Оленки п'ять ляльок, а в Іринки стільки само та ще одна. Скільки ляльок в Іринки? Для того, щоб дізнатися, скільки ляльок в Іринки, діти, що нам потрібно зробити? Дивіться, в Оленки п'ять ляльок, а в Іринки стільки само та ще одна, тобто на одну більше. Для цього ми маємо з вами скласти вираз. Це задача на збільшення числа на кілька одиниць. Її розв'язують дією додавання. І ми складаємо вираз до п'яти, додати одиничку, і в нас дорівнює скільки? Дорівнює шість, правильно. Тобто, скільки ляльок у Іринки? В неї стільки само та ще один, або шість ляльок у Іринки. Тепер подивіться, в цьому самому завданні задача два. В Оленки п'ять ляльок, а в Іринки на одну більше. Скільки ляльок в Іринки? Діти, якою дією ми маємо розв'язати цю задачу? Так само дією додавання. Тут точно ті самі числа і те саме питання, просто немає слова стільки само та ще один. Тут конкретно в Оленки п'ять, в Іринки на один більше. Якщо ми з вами зустрічаємо таке поняття на один, два, п'ять, десять, двадцять більше, такі задачі завжди виконуються дією додавання. Тобто, який вираз ми маємо скласти до цієї задачі? п'ять додати один і дорівнює шість. І відповідь у нашій задачі буде, що шість ляльок в Іринки. А тепер давайте задачу два спробуємо розв'язати самостійно і записати в зошит. Будь ласка, увага! Слухаємо задачу. У нашому будинку три поверхи, а в сусідньому на шість більше. Скільки поверхів у сусідньому будинку? Зверніть, будь ласка, увагу на слова «на більше».
Це, ці слова вже говорять про те, що числа, які вказано в задачі, ми маємо між собою додати. Давайте скажемо, про що розповідається в задачі. В задачі розповідається про будинки, наш і сусідній. Скільки поверхів було у нашому будинку? Три поверхи. А скільки поверхів в сусідньому? Невідомо, але сказано, що в сусідньому будинку на шість поверхів більше. Якщо на більше, значить ми число три маємо збільшити на шість разів. А другими словами, додати. Для того, щоб дізнатися, скільки поверхів у сусідньому будинку, ми маємо записати вираз три додати шість дорівнює. Запишіть цей вираз у свій тоненький зошит в клітинку. Скільки, дітки, у сусідньому будинку поверхів? дев'ять, звичайно. І відповідь до нашої задачі буде дев'ять поверхів у сусідньому будинку. Наступне завдання, дітки, ми з вами маємо порівняти числа і вирази. Пам'ятайте, для того, щоб порівняти вираз і число, нам необхідно вираз обчислити і порівнювати вже його відповідь із числом. Будь ласка, записуємо до свого тоненького зошита в клітинку першу нерівність. чотири додати два, пропускаємо одну клітинку і пишемо число п'ять. Щоб порівняти вираз і число, вираз ми маємо обчислити. Давайте обчислимо його усно. чотири додати два. Буде шість, так. А тепер порівнюємо два числа шість і п'ять. шість більше за п'ять, менше чи дорівнює? Звичайно, більше, тому між цими двома значеннями ми маємо поставити знак більше. Добре, нижче записуємо наступну нерівність. чотири. Замість і залишаємо пусту клітиночку і далі записуємо вираз два додати сім. Нам необхідно порівняти число і вираз. Щоб це зробити, вираз ми маємо обчислити. два додати сім, діти, скільки буде? Буде дев'ять, а тепер порівнюємо чотири більше, менше чи дорівнює дев'яти? Звичайно, менше, тому в пусту клітинку ми вписуємо знак менше.
Наступне значення і наступну нерівність ми пишемо, можна писати нижче, можна писати через три клітиночки в сторону вправо. Записуємо таку нерівність. сім мінус три, замість і пропускаємо чисту клітинку і пишемо число три. Для того, щоб порівняти вираз і число, ми вираз маємо обчислити. Будь ласка, від семи віднімаємо три, і в нас що виходить? чотири. чотири більше, менше чи дорівнює трьом? Звичайно, більше, тому у пусту клітиночку ми ставимо знак більше. Наступна нерівність. Записуємо число десять. Замість букви І пропускаємо чисту клітиночку і далі пишемо вираз десять додати нуль. Щоб порівняти ці два числа, ми спочатку маємо вираз обчислити. Будь ласка, до десяти додаємо нуль. Скільки буде, діти? десять, звичайно. А тепер порівнюємо десять і десять. Який знак треба поставити? Більше, менше чи дорівнює? Звичайно, дорівнює. Поставте знак дорівнює в пусту клітинку, тому що число десять дорівнює числу десять. Добре, продовжуємо це саме завдання, дітки. Нижче записуємо нерівність чотири. Замість букви І залишаємо пусту клітиночку і далі пишемо вираз десять мінус нуль. Щоб порівняти число і вираз, ми маємо вираз обчислити. Будь ласка, обчислюємо вираз десять мінус нуль. Скільки буде? Буде десять, правильно. Тепер порівнюємо ці два числа чотири і десять. чотири більше, менше чи дорівнює за десять? Звичайно, менше, тому між цими нерівностями ставимо знак менше. І остання нерівність, записуємо її у зошит. п'ять додати п'ять. Замість букви І залишаємо пусту клітинку і записуємо число п'ять. Для того, щоб порівняти вираз і число, ми маємо вираз обчислити. Будь ласка, діти, обчислюємо вираз. п'ять додати п'ять. Буде десять. А тепер число десять і п'ять порівнюємо. десять більше, менше чи дорівнює п'яти? Звичайно, більше, тому в пусту клітинку пишемо знак більше. Наступне завдання четверте. Ми з вами повторимо геометричні фігури. Подивіться, будь ласка, на верхній малюночок. Які геометричні фігури ви тут бачите? Нам необхідно розглянути предмети і геометричні фігури. На яку фігуру схожий кожен предмет? Подивіться, жовтенький – це що за геометрична фігура? Куб.
Фіолетова – це куля, а червоний – циліндр. Так, тепер, будь ласка, розгляньте уважно малюнки, які знаходяться в нижньому рядочку. Футбольний м'яч. Діти, на яку геометричну фігуру схожий футбольний м'яч? На кулю, звичайно. На наступному малюнку ми бачимо подарункову коробочку. На яку геометричну фігуру схожа подарункова коробка? На циліндр, так, дуже добре. На наступному малюнку зображена ялинкова прикраса. На що схожа наша ялинкова прикраса? На яку геометричну фігуру? На кулю, дуже добре. І на останньому малюночку ми бачимо паперову коробку. На що схожа наша коробка, діти? На куб, звичайно. Тобто, дивіться, дуже часто ми можемо з вами зустрічати геометричні фігури у предметах, які знаходяться навколо нас. Тобто математику ми бачимо і вчимо не лише на уроці, а й у повсякденному житті. А зараз, дітки, ми з вами розпочнемо працю над друков... у друкованому зошиті. Але перед тим пригадайте, як ви повинні сидіти за своїм столом. Рівні ніжки стоять на підлозі, рівна спинка, голова нахилена так, щоб ви бачили, що ви пишете в зошиті. Лікті не мають звисати, а мають лежати на столі. Між столом і грудьми має бути відстань на ширину вашої долоньки. А також, діти, пригадайте, будь ласка, в яку сторону вам потрібно навскоси покласти зошит, якщо ви пишете лівою або правою рукою, і якими трьома пальчиками слід тримати олівця. Сьогодні ми будемо працювати у друкованому зошиті на сторінці сорок дев'ять, тому, будь ласка, розгорніть зошит і знайдіть потрібну сторінку. Перше завдання на сторінці сорок дев'ять. Напишіть, будь ласка, за зразочком два числа. В першому рядочку ми з вами пишемо число три. Пам'ятаємо, що кожне число має свою клітинку, і між числами одна клітинка залишається чистою. А в другому рядочку ми з вами прописуємо число шість. Так само число шість має свою клітинку, і між числами стоїть чиста клітинка. Діти, намагайтеся писати цифри правильно, не перекручуйте їх в іншу сторону.
Завдання друге. Нам з вами необхідно розв'язати задачу. Послухайте, будь ласка, умову задачі. У Олесі три груші, а в Матвія стільки само, скільки всього груш у дітей. Дітки, про кого розповідається мова в задачі? Про діток, як їх звали? Олеся і Матвій. Що було у цих діток? У них були груші. Скільки груш було у Олесі? Три груші. Скільки груш було у Матвія? Стільки само. Дітки, а що означає слово стільки само? Це те саме число. То скільки груш у Матвія? Теж три груші. Про що нас просять у задачі? Нас просять знайти, скільки всього груш у дітей, тобто разом. Ми пам'ятаємо, що слово «всього» означає суму чисел, а сума чисел знаходиться за допомогою додавання. Тобто нам необхідно ці два числа три між собою додати. Записуємо вираз у нашому зошиті. три додати три дорівнює. Обчисліть, будь ласка, цей вираз. То скільки буде три додати три? Дорівнює шість, правильно. Також число шість запишіть у відповідь до задачі, що у дітей було шість груш. Наступне завдання третє на сторінці сорок дев'ять. Погляньте, будь ласка, на екран. Ми маємо числа. Давайте назвемо їх. нуль, п'ять, два, шість, три, чотири, один. Увага! Кожне число ми маємо збільшити на три і в квадратику під ним записати відповідь. Дітки, що значить збільшити на три? Тобто до кожного поданого числа ми маємо додати три. Обчислити цей вираз і відповідь, тобто суму записати сюди. Будь ласка, нуль збільшуємо на три, тобто нуль додати три. Яка буде відповідь? три, звичайно, запишіть відповідь під нулем. Далі число п'ять збільшуємо на три, тобто до п'яти додаємо три. Скільки буде? вісім.
Число два збільшуємо на три. До двох додаємо три. Скільки буде? п'ять. Число шість збільшуємо на три. До шести додаємо три. Скільки буде, діти? дев'ять. Число три збільшуємо на три. До трьох додаємо трійку. Скільки буде? шість. Число чотири збільшуємо на три, тобто чотири додати три дорівнює скільки? сім. І число один збільшуємо на три, тобто до одного додати три дорівнює чотири. Дуже добре. Наступне завдання четверте – це також задача. Послухайте, будь ласка, умову задачі. У Микити три тенісні м'ячі, а в Матвія на два м'ячі більше. Намалюй стільки кружечків, скільки тенісних м'ячів у Матвія. Дітки, як знайти, скільки тенісних м'ячиків у Матвія, якщо у нього на два більше, ніж у Микити? Скільки м'ячів було у Микити? Три м'ячі. А в Матвія невідомо, але сказано, що на два більше. Якщо на більше, то ми маємо з вами використати дію додавання. До трьох додаємо два. І скільки в нас виходить, дітки? П'ять, звичайно. Намалюйте, будь ласка, біля Матвія п'ять кружечків. А тепер давайте цю задачу запишемо у вигляді виразу. три додати два дорівнює п'ять. І у відповідь обов'язково вкажемо, що п'ять м'ячиків було у Матвія. Погляньте, будь ласка, наступне завдання на сторінці сорок дев'ять у друкованому зошиті. Ми бачимо індіанця, який випускає стріли із лука. Нам необхідно прослідкувати, яка стріла влучить у шляпу сови, і цю стрілу потрібно обвести. Подивіться, у мене на малюночку саме ця стріла влучить у шляпу птаха, тому цю стрілу я обведу. Ви подивіться уважно у свій малюнок в зошиті і зробіть те саме.
А зараз, дітки, наостанок ми з вами повторимо табличку додавання і віднімання числа чотири. Подивіться, будь ласка, посередині першої сніжинки у нас є число чотири. По краях є числа три, два, п'ять, шість, чотири, нуль. Кожне із цих чисел ми маємо додати до чотирьох, або до кожного із цих чисел ми маємо додати чотири і сказати, яка буде відповідь. Будь ласка, три додати чотири. сім. чотири додати два або два додати чотири. шість. п'ять додати чотири або чотири додати п'ять. дев'ять. чотири додати шість або шість додати чотири. десять. чотири додати чотири. вісім. І чотири додати нуль або нуль додати чотири. чотири. Дуже добре. На наступній сніжинці у нас є числа дев'ять, п'ять, сім, чотири, шість, вісім. Від кожного із цих чисел ми маємо відняти число чотири і визначити відповідь. Будь ласка, дев'ять мінус чотири дорівнює п'ять. п'ять мінус чотири буде один. сім мінус чотири дорівнює три. чотири мінус чотири буде нуль. шість мінус чотири дорівнює два. вісім мінус чотири дорівнює чотири. Молодці! А зараз, дітки, оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. А я дякую вам за вашу роботу і увагу та прощаюся з вами до нових зустрічей.